НЛО – неопізнані літаючі об'єкти, але є категорії людей, для яких вони являються опізнаними, і це являються учні Ісуса Христа. І розуміють, що неопізнані літаючі об'єкти – це нематеріальні сущності, і що це являється падшими ангелами, тобто бісами, які можуть приходити до людей, мучити, навіть є свідчення сексуальних насиль, контактів і тому подібне. Але якщо ми знаходимося в позиції учня Ісуса Христа, до таких людей не мають доступ ніякі біси, і кожен, хто звертався до церкви і ставав учнем Ісуса Христа, ті також звільнялися від цих бісів.